Ха, всім привіт! І що? Це неочікувано! Друга вікенд-ліга на моєму каналі. Да, до речі, це канал ШАТІК Грай Виграй, мене звати Шатік. У мене два аккаунти на П К, тому це друга вікенд-ліга. На, на другому аккаунті у мене отакий от склад. Ось, ми полетіли. Вам приємного перегляду і приходьте на Twitch найголовніше. Можете навіть лайк не ставити, але зайти на Twitch і зафоловитись обов'язково. Приємного перегляду. Добре, блядь, ну почалося. Ну, типу, почалося, бо я чу, відчуваю, що я його маю перемагати. Відчуваю. О, чайочок вип'ємо, у мене ще гарячий. Ще поки не буду. Хуйово зіграв тут. Це без офсайду, да? Прикольно. О, їбать. <laughs> Да нарешті, та блядь. Та нарешті, та блядь. Та нарешті, та блядь, нарешті. Ну я не мав цей матч програвати, боже. Що, що, я так його на валідолі відігрую. Ну, то, то ж, знову ж таки, нахуя я це зараз роблю? Щоб отаку хуйню пропустити, да? Ну да. Та я забуваю про фоли, блядь. Ну я не граю, ну, не фолю зазвичай. А треба. Єбать, побіг.
Яку я хуйню забив? Рукою відбив. Ладно, джі джі, це був дуже дивний матч, але я його переміг і нормально. Україна мати. Ну да, грає він норм. Ой, блядь, та ну. Дякую, Кан. Блядь, щось... Щось мені не подобається. Мене бісить, що у нього слабший склад, а він так гарно грає. Ух ти, бля, як пощастило, я в шоці. А, а, це він так вдарив? Серйозно? Добре. Нарешті, блядь, придумав хоч щось. Сука! Пізда.
Nope.
Nice, блядь! Фух, тут не натупив, не наплужив. Nice, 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 nice. Пізда віддав. Ну нахуй. Ще один, ще один. Ще один. Без пенальті, пенальті проїбу. Ні, навішувати хуйня. У мене тут немає хо... Холланда якогось умовного. А! А, це фол і дали. А, контора, дякую. Їбать, це було охуєнно, блядь. Мене скосили біля воріт, блядь, і це не... Я поняв, дали жовту, але не дали фол. А що це за хуйня? А що це за хуйня? Ладно, забив. <laughs> Ахуєнно. Це ахуєнно. Контора, блядь, ти неймовірна. Я потягнув! Я потягнув! Я потягнув! Добре, що хоч кругляшок залишили. Перемога! Невидимими гравцями! Це перемога невидимими гравцями! Сюда! О, з'явились! Зависло! Викинуло! І давайте, зарахуйте мені поразку. Давайте. І зарахуйте мені поразку. Зарахуйте. <laughs> Що це за хуйня була? Просто можете відмінити матч, мені це, мене це влаштує. Просто відмініть мені матч. Опа. <laughs> Ух і мразі, блядь. Так, телеграмофнути. Дякую, чел, дякую. Після, після такого ахуєнного минулого матчу мені була треба легка перемога, дякую. Після неприємної поразки приємно, що дві легкі перемоги. Окей, ладно, я тепер навіть не, не сумую. Та я й до цього не сумував, що я можу, що я міг там зробити? Я переміг той матч, блядь, я переміг той матч. Нема офсайду. Зато тут є такі голи. Тоні Крос! Let's go! Це теж щось дає. Я не можу тобі сказати, що, але начебто це теж ураховується. Добре. Heel to heel, блядь. Heel to heel спрацював. От сука. От сука, все пройшло. Оп, пенальті. Сюди, насмоктав. По центру б'ю. Чекаю, типу, декілька секунд, типу, цілюсь. Але б'ю по центру. Mind Games. Бля, я обожнюю кутові, нахуй. Просто всі придурки нахуй стоять, блядь. Да ну нахуй. Ні, в мене немає двійки.
Добре. Добре! Мене тут затисли з двох сторін. Добре, він помиляється. Пасік далі. Добре. Добре, не поспішив. Не поспішив бити, блядь, бо він там щось кудись рухав, блядь, я міг обісратися. Блядь, ну знайшов же, сука, блядь, їбучі кікофи, блядь, знову десь гравці, всі просто нахуй бігають, хуйньою займаються. На, нахуй. Вчасно в штучний сайт про... А, ша, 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 ша. Nice! Радий, Діхантер, що в тебе все більш-менш приємно зараз. Все. Якраз іду в тебе по єгер. Оуу, шіш. Оуу, шіш. Nice перемога. Ну тоді, е, я так розумію, можу тобі побажати гарного вечора і класно посидіти. Ой, як відкрився. А він рухає воротаря, поняв?
Nope.
Ближній кут.
Nope.
Блять. Добре. Добре! Ну ти, блять, що з пасами нахуй?
Nope.
Та і, блять, там якийсь нахуй, блять. Хто на воротах, не поняв.
Yes!
Ну, пізда, блять. Ну просто одна їбана атака, блять. Ну, ну.
Yes!
Яка ж прикольна гра, яка ж прикольна гра, я просто в шоці, блядь. Ну тут скриптовий матч, блядь. Сценарний нахуй скриптовий матч, блядь.
Nope.
Хто в нього на ну, блядь, піздець, хто його так натренував, цього воротаря блядського?
Nope.
Ну, ти, блядь, ти диви на нього, нахуй, хуйсос.
Ебаный скриптовый матч, блядь. Ну це просто пиздец, блядь. Сценарий, блядський. Да что это за удар, блядь? Хуесос, ну пиздец. Та, блядь, п'ятою забирай, хуесос, блядь. П'ятою нахуй забирай. У мене м'яч, блядь. Блядь, це легенд... <laughs> Вони нахуй знущаються наді мною. Ну, та мені, мені просто часу не вистачить, блядь. Ну, тут чел тягне час, блядь. Да, ти под... Да, да, да! Долбоёб, блядь! Відпускай далі м'яч, блядь, хуїла єбана нахуй. Я в ахує просто з цієї блядської гри. Я ж, сука, ти думаєш, не бачив, не читав сценарій цей блядський, чи що? Це сценарій про великий камбек, давай, гра! Це сценарій про великий камбек, блядь. Коли все... Ні, це, це хуйня, блядь, з такими пасами, це не великий камбек, це велика хуйня, блядь. Це великий камбек, блядь! Рокіровочка спрацювала, блядь! Let's go! Let's go! Ні. Ні, блядь, та як... Сука! Йобаний кутовий, я знову собі зараз привезу на кутовий. Я б знову все привіз на кутовий, блядь. Я знову собі привіз на кутовий, на кутовому, блядь. Я знову не влучив, блядь. Ай, блядь, ну це... Ахуєнний матч, блядь. Андрюха написав про йоб сто відсотків, блядь, от він і здійснився. От він і здійснився.
У мене про... Ну, короче, в пізду, блядь. Проїбав і проїбав, блядь. Ай. Хуйня, блядь, хуйня, мені не подобається. Мені не подобається, блядь. Нуль шансів на десять, блядь. Не буде, блядь, не буде, нахуй, добре. Їм, блядь, сирочок. Ну, не скріншот, а кліп. Ну так, а чо ти Дейву, Дейву не звернешся? Якщо ти вже платив Дейву, чо ти до нього не звернешся? <laughs> Не забирай мій хліб. Так, ну ще одну, і я задоволений. Задовільний результат, якщо ще одну. Ну окей. Ой, блядь. Сука. Добре, блядь. Добре, блядь. Граємо. Просто пас, блядь, хуй зна звідки. Я вахуя, блядь. Ну, знову ку- <laughs> По факту знову із-за кутового. По факту знову із-за того, що кутовий подав, блядь. Бачив останній пост у мене в Telegram? Оце єдине, напевно, що можна із такого цікавого тобі запропонувати. Я порухав, похуй, блядь. Йобані кікофи, блядь, я рот їбас. Знову я роблю, блядь, ball roll, блядь, замах в сторону суперника, а не навпаки. Я їбав, блядь. Класно.
Смокчи хуй, блядь. Знову кіберська. Ви бачили знову кіберська? Я йому напрямок, блядь, забігання. Я йому напрямок забігання змінив, блядь. Я йому змінив напрямок забігання, тому я, сука, тільки що забив, блядь. Кіберспорт. Кіберспорт, кібер, кіберспорт, блядь. А, блядь, там не гол! А, там не гол! А як не гол-то, блядь? Нахуй, новий рекорд! Новий рекорд! Пау! Це завдяки вам, чат, за вашу підтримку, за ваше зайоб, чат джі пі ті, блядь, за, за текст, блядь, потужний. Дякую, блядь. Новий рекорд! Су! Nice, nice, тихенько. Тихенько. На нахуй! Продовжуємо, блядь. Єбать! Вставай! Халява! Халява! Та нахуй, блядь, рекордіще, блядь, який я вже ніколи не поб'ю. Рекордіще, блядь, дванадцять нахуй, сюда, блядь, ебать! На через ЖК. О, сорок тисяч. О, о, нагородки тут, звісно, поприємніші будуть. Е, нагороди за дванадцять, блядь, перемог за дванадцять. Дивимося, що дадуть. Отак от. Це я так трошки не в таймінг. Ой, це якийсь Парагвай. Хто це? Альмірон, да? Ні, Альмірон нападник. І це не Парагвай, напевно. Алдерет. Це Парагвай чи ні? Так, полетіли. Ну тут дві ТТВшки, ну, тут нічого такого. Дві ТТВшки, тут нічого такого. Хто це? Хіпс якась? Ні, це навряд Хіпс.
Ну, вісімдесят чотири, до речі, непогано. Давайте одразу подивимось, коротше, на гаранта. Кріштіану Рональду! Left back. Блять. Це хто? О. О. Ти хто? Гюнтер. десять вісімдесят два полетіли для продажу, до речі. Без walkout а. Хто б сумнівався, не дарма, не дарма. Це Мактоміней. Але все ще може хтось тут бути сильний. Ні, не може. Я пожартував. три вісімдесят шість. Полетіли. Потрійний walkout. Хто тут? Опа, це промо! Це хто йде? Страйкер. Це Левандовський, а за ним промо, а за ним промо, а за ним промо. Кріштіану Рональду! Кріштіану Рональду дайте. Хто це такий, блядь? Joao neves. Це Невеш. Це Невеш. Це норм? А, він для продажу. двісті тисяч. сто шістдесят два поставці. Останній пак, десять вісімдесят три. Let's go. Walkout? Walkout є. Хто йде? Хто це? Блядь, це Бруно Гімарайнш. Подвійний, подвійний, є шанси, є шанси, подвійний. Це подвійний. Давай, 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 давай. Давай. Хто це? Хіпс. А я про неї сьогодні казав, і ось і вона. Барколя ще є. Ну, він ніхуя не коштує. Все.